Сьогодні в програмі бойові будні українських десантників в Авдіївській промзоні. Україна вшановує пам'ять жертв Другої світової війни. В Одесі курсанти-десантники тренувалися стрибати у воду, а в Житомирі підлітки вживалися в роль десантників. У промзоні Авдіївки не вщухають запеклі бої між українськими бійцями та проросійськими терористами. Нашим кореспондентам вдалося побувати в епіцентрі протистояння.
Наразі там працює група О Б С Є, тому ми можемо попрацювати у відносній безпеці.
Однак під вечір спостерігачі поїдуть і захисники Авдіївки повернуться до вже звичного бойового ритму.
Терористи відкривають вогонь після семи годин вечора. Стрільбу вони починають як стрілковою зброєю, так і накривають мінометами по всіх позиціях.
Українські десантники, які захищають промзону, точно знають, їх атакують кадрові російські військові.
Неодноразово ми ми перевіряли повністю позиції, в яких ми заходили, і також і російські паспорта знаходили, знаходили російські посвідчення, знаходили російських батальйонів, які там воюють проти нас. Також знаходили їхні смертники, так називаємо.
Про озброєння та боєприпаси годі й говорити, усі вони російського виробництва.
На территории Донецкой и Луганской области нет ни одного предприятия военно-оборонно-промышленного комплекса, кто может выпускать артиллерийские снаряды. И все это в действительности, по нашей информации, приходит со стороны Российской Федерации.
Пекельні привіти від колись братнього народу дошкуляють не лише українським бійцям. Час від часу міни й снаряди залітають на подвір'я місцевих жителів.
То це на ваш город впало, так?
Да. Вот еще не поржавело.
Олександр Візгін, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Ч.
В столиці вшанували пам'ять українців, які загинули під час Другої світової війни. У день скорботи до могили невідомого солдата поклали квіти президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, міністр оборони та члени Кабміну, а також ветерани тієї війни. сімдесят п'ять років тому в цей день гітлерівська Німеччина розпочала військові дії проти Радянського Союзу. І хоч Друга світова на той момент тривала вже майже два роки, саме в червні тисяча дев'ятсот сорок першого вона обрушилася на українську землю на повну силу. За різними оцінками, до семи мільйонів життів коштувала Україні ця найкривавіша в історії людства війна. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Міністр оборони України притягнув до відповідальності десять посадових осіб за неналежну організацію навчального збору на Гончарівському полігоні. Розслідування недбалого ставлення до призваних на збори резервістів провела військова служба правопорядку.
За результатами службового розслідування пропонується притягнути до дисциплінарної відповідальності десять посадових осіб всіх органів управління Збройних сил України, які відповідали за виконання даного заходу.
Минулого тижня сімсот резервістів прибули на базу першої танкової бригади в Гончарівському на Чернігівщині. Однак протягом усього дня не дочекалися до себе уваги організаторів зборів.
Також я хотів би, щоб в тому наказі, крім накладання дисциплінарного стягнення, я побачив і заходи, які необхідно провести Генеральному штабу, сухопутним військам і командуванню, оперативному командуванню, щоб в подальшому таких недоліків просто не було.
Крім того, міністр усунув від виконання обов'язків командира військової частини, що базується на полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині, до завершення розслідування щодо махінацій із землями, які належать полігону. Олександр Візгін, Час Ч.
Третьокурсники факультету В Д В Одеської військової академії вперше за час навчання здійснили стрибки з парашутом на воду. Десантувалися з вертольота Мі вісім з висоти шістсот метрів.
Особливість заключається в тому, що передували цьому стрибку багато занять на повітряно-десантному комплексі, наземне відпрацювання елементів стрибка. Також необхідно було набути достатній досвід у здійсненні стрибків на сушу. Зокрема, тільки курсанти третього курсу на третьому курсі дозволяється виконувати стрибки на воду, тобто необхідно мати достатній досвід здійснення стрибків на сушу, аби отримати доступ до здійснення стрибка на воду.
Приводнення є одним із найскладніших елементів парашутно-десантної підготовки, тому крім загальних навичок тут потрібна холоднокровність та впевненість у собі.
Порівняно з землею, набагато якось враження, майже двадцять вісім стрибків, і це був двадцять восьмий на воду, і набагато більше сподобалося, ніж на землю. Є певні особливості, необхідно звільнятися від підвісної системи, проводити певні дії в повітрі і більш складніше здійснити стрибок на воду, ніж на землю.
У подальшому цей практичний досвід допоможе майбутнім офіцерам правильно організувати підготовку підлеглих до десантування у районах з річками та озерами. Ірина Монастирська, Олексій Мосиченок, Час Ч. Близько двох тисяч строковиків-новобранців у навчальному центрі «Десна» склали військову присягу на вірність українському народу. Урочистостям передував традиційний курс загальновійськової підготовки, фіналом якого стали бойові стрільби.
Свято прийняття військової присяги завжди відігравало значну роль у становленні молодих захисників вітчизни, виховувало патріотів нашої країни. Молоді воїни, вам сьогодні випала висока честь брати безпосередню участь в будівництві нових сучасних Збройних сил.
Після складання присяги священнослужителі благословили строковиків на військову справу, а рідні та близькі привітали з початком військової служби.
Товариші курсанти, дорогі наші діти, ви мені від імені усіх матерів я бажаю вам успіхів у військовій справі, старанності, слухняності своїх командирів.
На завершення церемонії молоді воїни продемонстрували гостям свята навички строєвого вишколу. Ірина Монастирська, Ігор Березинський, Василь Славецький. Час Ч.
Вони ще не сміливо відповідають на запитання командирів, але вже поводяться як справжні захисники вітчизни. Кілька сотень юнаків і дівчат з усієї України з'їхалися на військовий полігон поблизу Житомира, аби стати учасниками всеукраїнського патріотичного вишкільного табору «Нащадки козацької слави». Інструктори навчального центру В Д В знайомлять підлітків зі зброєю та розповідають, як і де її застосовують. Кожен з учасників може потримати в руках автомати і кулемети. Усі в захваті від бойового спорядження десантників.
Завжди хотів спробувати, як служиться, як, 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 як все тут устроєно в армії, постріляти.
Основна мета – це навчити поводитися зі зброєю, патріотичне, безумовно, навчання і ті навички, які знадобляться в житті. Безумовно, вони дуже зацікавлені, вони стараються, вони молодці. Це, можу сказати з гордістю, це наша зміна.
Ще більший захват учасників вишкільного табору викликає можливість випробувати себе в ролі стрільців.
Для нас це вже не вперше. Ми дуже часто проводимо подібні збори, змагання, але вперше, вперше довелося стріляти з бойової зброї. Інколи аж подих перехоплює.
Це дуже важливо, особливо зараз. У нас іде війна, діти повинні розуміти, привикати до зброї, захищати свою країну, свої кордони, свою землю. Я суджу суто тільки по своїх дітях, у нас є тут сім чоловік, мої всі в захваті. Вони просто ніхто не розраховував, що ми будемо стріляти навіть. Просто думали, що покажуть там, можливо, щось. А так і ми вже відстріляли вже, і тут нам покажуть, ну всі в захваті, всі задоволені.
Зі справжньою зброєю в руках хлопці і дівчата змогли пройти один з етапів підготовки десантників. Двійками, прикриваючи один одного, виконували зачистку містечка. Після таких вправ діти починають краще розуміти українських бійців, які воюють на сході країни.
Ти ставиш себе на їхнє місце, як вони обороняють, ну, тебе і твою землю. Ну, і хочеться якось ну, теж вивчитися на військових і обороняти свою землю там, де ти народився.
Я сама дуже хочу вступити у військовий навчальний заклад і хочу також, так як і вони, <laughs> навчати отаких діток, як ми.
Аби сповна відчути на собі службові будні Збройних сил, учасники патріотичного табору прожили на полігоні кілька днів. Павло Ковальчук, Олександр Райковський, Час Ч.